Коли я буду навіть силою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось, може, і ніякою. А для когось лихою, впертою, ще для когось відімою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною, не з теоріями, не з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихо, що душа між людими виходила заментована диким сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум: Люди, будьте взаємно вічливі. І якщо б на те моя воля написала б якрісь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.